Поворот. Ох, як же тут спекотно. О, морозиво мені не завадило б. Це морозиво скінчилось. Та не біда. Я зараз приготую нове. Так. А може, вам зробити більшу порцію? Що скажете? Давай ще більше. Дуже спекотно. Ну, добре. Ось це підійде. Так, в самий раз. Ну, як скажете. В цьому кориті треба перемішати всі необхідні інгредієнти. Молоко, цукор та ягідки. Ну, а тепер все це треба гарненько перемішати. Отак, як же апетитно це виглядає. Ну що, моє фірмове Макфлурі майже готове.